Да.
Так, зараз воно тут якийсь, може, буде відлік чи що. О, все, походу ми поїхали вже в ефір. Так що да.
В ефірі.
Привіт всім, привіт, Олеся.
Привіт.
<laughs> Ми вже трошки підготувалися, проговорили, як ми будемо все робити.
Привіт.
Сьогодні коротко про те, що ми робимо. Наша мета підсумувати наш благодійний збір з Олесею Рихлюк. І sorry, що я тебе так офіційно, <laughs> повне ім'я. <laughs> Да. Наче тебе тут немає, знаєш, я так кажу, типу, благодійний збір з Олесею Рихлюк, ще й по батькові, можна сказати, да.
Нормально.
Да, підвести підсумок, розіграти. Саме головне, напевно, це сказати, що ми зібрали, які кошти ми зібрали, віддати подарунки людям, які їх виграють, і подякувати всім за те, що ми зробили. Да. Точніше, за те, що люди нам помогли, і за те, що ми всі поучаствували в певному хорошому ділі для України по ітогу. <clears throat> Олеся, розкажи просто, як в тебе справи. Коротко щось ще раз розкажи, да.
Ну, давай, я ж тобі вже розповіла, я розповім людям, які будуть дивитись, може, їм буде цікаво. Ну, я зараз не знаходжуся в Анкарі.
Recording in progress.
Так, чекай, окей, у мене повідомлення якесь про те, що мене записують. Я знаходжусь в Анкарі. Ми приїхали на ігри Кубку Туреччини в п'ятницю, в суботу, неділю. Ми будемо грати нашу підгрупу тут. Ось, так що такі справи, готуємося.
Окей, да. До речі, я забув представитись, sorry. Мене звати Андрій, я є лідером, представником проекту volleyball.ua. Ти казала in UA, правильно, просто UA.
Да, UA, sorry, я потім подивилася і думаю, ладно, не будь вже як є.
Да. Нічого.
Як сказала, так є.
По суті, правильно, бо волейбол in UA в Україні, все правильно.
Да.
Окей, да. Ти зараз... Я хочу... Що я хочу? Давай тоді опишемо правила розіграшу, да? Щоб всі розуміли, щоб не було ніяких несподіванок, що ми зараз будемо розігрувати три призи, про яких ми спочатку заявили.
Да.
Ми їх розіграємо від самого топового до самого втішного. Тобто перше це буде, до речі, це буде ось ця футболка, да, все є вона, футболка Олесі з підписами, оригінальна.
Да. Да.
Вот. З підписами всіх дівчат збірної України, які завоювали путівку на чемпіонат Європи.
Да.
Правильно, Олеся?
Да, все вірно.
І ще завдяки цьому успішному виступу ми тепер маємо право грати кваліфікацію на Олімпійські ігри. Тобто це було така, так, вибачте, в мене йде дзвінок увесь час, і я трошки на це відволікаюсь.
Да.
Sorry.
Нічого.
Ось тому, можна сказати, така подвійна перемога в якомусь плані дуже важлива для України в цей час.
Да. Я думаю, що ми всі дивилися, і ви дуже впевнено всіх вигравали, і це було дуже прикольно. І багато людей дивилося. Я не знаю, скільки з України було переглядів на цих YouTube-трансляціях, але дуже багато людей, ну тисячі, тисячі, там, я не знаю, 7-10 дивилось людей матчі, і це прикольно, да? І будь-яка перемога в ті часи, та й зараз, це дуже для нас важливо, то да. Тобі дякуємо, і дівчатам нашим теж всім збірницям дякуємо, да.
Да.
Окей.
Да.
Тоді про подарунки.
Молодці.
Це футболка, як ми сказав. Втішний подарунок буде оцей м'яч також, да? Це теж так непогано для... Трошки меркантильно, да, але теж, я думаю, згодиться в хазяйстві м'яч. І сертифікат то самий втішний, в мене його навіть немає з собою, але ми людині його надамо. Так, по правилам. Перша футболка, другий м'яч, третій сертифікат, такий порядок розіграшу. І буде ще приз, який спеціальний приз за найбільший донат. То якщо людина, яка зробила найбільший донат, а ми знаємо цю людину, бо в нас є список, я можу всім його показати. Походу, ось він. Людина, яка зробила це, Ігор Шитенко. Він зробив найбільший донат в 10 тисяч гривень, підтверджений донат. Бо був ще не підтверджений донат, теж високий. Але Ігор Шитенко написав нам, що він хоче приймати участь у розіграші. То, якщо Ігор Шитенко не виграє основний приз одразу, то ми йому будемо пропонувати тоді додатковий приз.
Ні, чекай, чекай.
Да.
Якщо він не виграє футболку, але виграє там м'яч чи сертифікат, то він має право вибрати, чи він хоче додатково не цю саме футболку з підписами, але додатково мою, чи сертифікат, чи там, ну, який приз йому саме випав.
Да. То тоді ми на вибір йому дамо право, да? Угу.
Тобто він може це вибрати.
Угу.
Але якщо він нічого взагалі не виграє, то він все одно отримує мою футболку.
Окей.
Ось так. Я сподіваюся, що всім буде зрозуміло і ясно, які саме в нас правила.
Да. Я сподіваюся, да, що ніхто не буде в образі, типу, по ітогу, бо В принципі, ця вся двіжуха ж не про, ну як, про подарунки, да? <laughs> Але головна мета просто зібрати кошти, купити аптечки і доставити їх нашим хлопцям і дівчатам.
Да.
Да? Так що наша задача, щоб всі були задоволені по розіграшу, але головна мета тут все-таки головне про участь, а не про перемогу.
Це точно.
Да. Ось такі правила. У нас є люди, які заявили, наприклад, що вони не хочуть вигравати футболку а хочуть тільки м'яч, то якщо вони виграють футболку, ми їм віддамо просто м'яч і продовжимо далі розіграш. Вот. І була ще група людей, які просто донатили і казали, типа, ми не будемо приймати участь в розіграші, ми просто хочемо вам допомогти, і ми теж людям цим дякуємо. Окей. Тоді, я думаю, давай починати, бо ми вже в ефірі достатньо довго, а люди нічого таке ще ніхто не виграв.
Мгм. Да.
Да, по суті, зараз кульмінація цієї всієї зустрічі, того, що ми будемо розігрувати футболку. Самий цінний подарунок. Так, тоді, да.
Да. Тут барабанна дробь.
<laughs> Як я це буду робити?
Давай. Я теж хвилююсь, <chuckles> наче я приймаю участь.
Так. А ти, ну, блін, а я думав сам приймати участь насправді, але ні.
А я ні, я не скидувала, щоб свою футболку. Я, звісно, скину грошей, але в розіграші не буду приймати участь. Нехай ті люди, які хочуть отримати футболку, її отримають.
Ми теж, я теж хочу сказати, що я теж думав прийняти участь, але це було б якось странно, може, щоб я, типу, сам провів, сам виграв, типу, ну якось так, да, типу, не прикольно.
І саме. <laughs>
Того, але ми теж докинемо від volleyball.ua щось в кінці, щоб, я думаю, якусь там п'ятерочку докинемо, щоб закруглити суму до круглого числа, да.
Мгм.
Вот.
Супер.
Так, потім. Зараз я покажу всім екран. Походу, це тільки бачать люди в трансляції, де є список загальний людей. Їх всього у нас 227. Коли люди робили великий донат, ми їм віддавали одразу таким куском, таким банчем багато записів. Ми вважаємо, що це справедливо, в принципі, і що це збільшує їм шанси на виграш. Всі ці записи хронологічно зараз тут розміщені.
Як ми будемо розігрувати? І про суму. Суму ми зібрали 64 тисячі 600 200 гривень. В принципі, достойний результат.
Достойно, я теж згодна.
Да. Так що клас.
Молодці.
Клас вообще, да. Був страх, що менше зберемо, але <laughs> добре, добре.
Да.
Так, окей, тоді далі показую. Розігруємо. Просто є сайт random.org, да, де можна задати діапазон розіграшу. Получається, він у нас від 1 буде до 227. 227. Так, окей. І далі я просто. Так, Олеся, ти зараз це не бачиш, походу. Чи може й тобі показати?
Ні, ні, я не бачу.
А якось я можу тут share screen. Я тобі ще зашарю теж. Я сподіваюсь, мій.
Так, є.
Я не знаю, чи ти оце тут воно дуже мілкенько так.
Да, я можу збільшити.
Ага, окей. Тобто просто мінімальний 1, максимальний 227. Це відповідає номерам людей у цьому списку.
Угу.
Так, у мене компік вже підтуплює трошки, бо стільки всього. Того я зараз нажимаю Generate, і ми отримуємо переможця, <laughs> який отримує твою футболку, да? Ось цю саме.
Угу.
Того, ну, все. Дозволяєш мені нажимати і визначати номер цієї людини?
Давай. Давай, давай, давай.
Окей, погнали. 153.
105. Да.
Так, я роблю собі скріншот зразу, щоб якось.
І хто це?
Так, окей. Це. Так, це 153. Хто ж це? Віталій Дідух.
Слухай, і
А, ні, ні, ні. Я помилив. А, ні.
153. Віталій Дідух, все вірно.
А, да, Віталій Дідух. Да, sorry, я не на ту цифру думав, подивився. Да, Віталій Дідух. Я, до речі, знаю Віталія Дідуха. Ти знаєш Віталія Дідуха?
Да? Ні.
А він, до речі, це достатньо відомий пляжний волейболіст український.
Серйозно? І він зробив мені, тільки в нього один квиток, тобто один донат, так?
Да, у нього один квиток, і він виграв.
І так йому пощастило, прикинь. Ну, вітаємо.
Да. Вітаємо Віталія. <laughs> Да. Привіт, Віталію.
Да.
Можливо, коли ми з тобою знайомились тоді на пляжі, він тоді теж грав там.
Ага, прикольно.
Так, я зараз, напевно, зафіксував, що це Віталій Дідух. Перепровіряю все правильно. Да, клас. Я думаю, це дуже круто, що Віталій виграє цю футболку, того що він є тренером. Так, я, напевно, зараз застопаю шерінг і включу нас назад. Він є тренером, і він є максимально волейбольною людиною, да? І для нього це буде точно крутий подарунок. Він якось може з цього кайфануть реально і якусь користь, я не знаю, показувати людям.
Круто. Да.
<laughs>
Ну, я дуже рада за нього, що так вийшло.
Да, клас. Окей. Все. Підсумували по Віталію. Йому йде самий головний подарунок.
Угу.
Значить, ми рухаємося далі і розігруємо м'яч. М'яч Мікаса. Настоящий, теж все як положено. Можна грати. Так. А, до речі, таке питання не тему. Ти все життя граєш Мікасами? Чи доводилось тобі якісь сезони десь в якихось чемпіонатах грати не Мікасою?
В Італії грають Молтон.
Мольтени? Ага.
Та в Італії я грала Молтон, і в Південній Кореї теж грають не Мікасою. Ну, чесно кажучи, я просто забула, який бренд м'яча, але не Мікаса.
Угу. Окей. А є різниця, от з твоєї точки зору, якби тобі зараз довелось перейти на інший м'яч, це якось ускладнило б твою роботу, чи взагалі не принципово?
Ну, і більш приймаючи, розказуючи там Молтон, наприклад, інакше подача летить, ніж Мікаса летить, коли приймаєш. Тобто я не приймаю, то для мене не дуже велика проблема.
Угу.
Ну, то швидко звикаєш до іншого м'яча.
Окей, добре. Ладно, тоді поїхали далі. Так, Віталій Дідух, він виграв, тоді ми його вже виключаємо з наступних розіграшей, да?
Да. Да.
<clears throat> Зараз я знову зашарю екран, щоб показати тобі, що буде далі. Так, <clears throat> знову та ж сама процедура, Олеся. Другий приз м'яч, нажимаю.
Да. Давай.
Так, чи я не нажав, чи нажав?
Все є.
225.
Да.
Ого.
7. А, ні, ну, 225, sorry, я подивилась на інший. Це комусь, хто самий там останній. Так?
Да.
Скидував, мабуть.
Це Ігор Шитенко. Він сьогодні якраз зробив свій найбільший донат за рахунок цього.
Так, о, це. Да. Да, слухай.
Відповідно, як ми тільки що проговорили, що
В нього є можливість вибрати, чи він хоче м'яч, чи він хоче форму збірної України. На вибір.
да, відповідно, в нього є можливість вибрати. Да, я тільки що поняв, що я, походу, не показав момент розіграшу. Але повірте мені, да, все чесно, я тут скріншотик зробив на всякий случай, що виграв.
Та ладно.
Ну, типу, я не можу тут зараз нажимати цю Generate і случайно набити 225. Да. Тобто ми.
Ну, я підтверджую, я бачила, в мене на екрані було.
<laughs> Тоді, напевно, всі бачили. Бо я зараз вже, може, плутаюсь, у мене тут три екрани, і я трошки заплутався, можливо, да. Так, тоді м'яч для Ігоря Шитенка, або ми з ним зв'яжемося і запропонуємо твій приз йому.
Угу.
Да?
Да-да. Ну, як обіцяли.
Так, да, як обіцяли.
Тобто в нього є така привілегія вибрати собі подарунок.
Тому окей, супер. Тоді з Ігорем Шитенком ми окремо тоді зв'яжемося, і він у нас <laughs> максимальний сьогодні переможець, у нього є і такий повний вибір, з чим залишитись по ітогу.
Да.
І дуже дякуємо йому за дуже великий донат, це дуже круто.
Да.
Окей, і зараз уже супер втішний цей наш розіграш. Це просто 1000 гривень на сертифікат в нашому інтернет-магазині. Комусь, може, це теж буде корисно. Так що погнали. 15. 15, 15. Так, це у нас... У мене все вже підвисає.
15. Це Анна Груздєва.
Аня Груздєва.
Ти знаєш її?
Цю людину я знаю, так.
О, ну, вона в Україні зараз чи ні? Ти...
Ні, наскільки я знаю, вона не в Україні. Але в неї чоловік в ЗСУ, я хочу це підкреслити, так.
Ну, дивись. А. О.
Так, але вона не в Україні, з маленькими дітьми, вона за кордоном.
Окей. Тоді ми вітаємо Анну. І, тобто, ми їй якось, якщо їй буде треба цей сертифікат, ми їй дамо сертифікат. Якщо треба щось буде просто допомогти, там, може, чоловіку, ми поможемо просто чоловіку якимись, може, речами там, чи... Ну, коротше, ми з нею зв'яжемося, да. Тобто сертифікат за нею гарантовано. І, да, круто, що вона виграла.
Да. Вітаю!
<laughs> Так, окей. Виходить, що ми розіграли все, що треба.
Все розіграла, так.
Да, так що просто тепер, напевно, хочеться тобі слово, Олеся, щоб ти якось від себе сказала, що ти взагалі думаєш про цю всю історію.
Да.
І да.
Ну, я хочу всіх від чистого серця подякувати кожному, хто прийняв участь. Дякую, що ви нас підтримали. Дякую, що ви підтримуєте наших військових. І ми дійсно робимо дуже важливу і добру справу. Тому дякую вам щиро, що ви залишаєтесь небайдужими. І дякую тобі, Андрій, тому що ти був ініціатор того, ти займався цим, ти увесь час робив пости, сторіс, тобто, ти приділив цьому максимально багато уваги і часу, тому без тебе цього розіграшу би не відбулось, тому я тобі дуже дякую.
Да. Ну, насправді, тоді я теж тобі в першу чергу хочу подякувати, бо коли я тобі написав ще в кінці літа, здається, да, і запропонував, що ти дуже так, да, давай, звісно, робимо. І я так хвилювався трошки, думаю, ну, скажеш, та ну, який розіграш там. Ну, <laughs> да, тобто я дуже тобі дякую, що ти пішла на зустріч, і ми це разом зробили. Потім ти кажеш, що я сам, я насправді багато допомоги мені було в цьому організації.
Угу.
Тобто, я скажу там Наташа Мурзаєва, Вова Ярема, Маріна Клименко. Це люди робили дизайн, підказували, як правильно написати якісь там слова, щоб людей правильно заохотити.
Угу.
І просто робили ці пости в соціальних мережах. Ці всі люди допомагали дуже міцно мені.
Ось. І Дані Захарченку за те, що він нас так попіарив, і всім, хто шерив.
Дякую теж.
Я також, я не можу перелічити, ну це багато дівчат, які твої партнерки по збірній і по різним командам, твої друзі, да.
Да. Всім теж. Я бачила, як мої друзі теж активно приймали участь. Я їм теж дуже, дуже вдячна.
Отож, ми зібрали 64, скільки там, 65 хай тисяч гривень. Ми від себе ще докинемо, хай буде 70 тисяч гривень.
Да.
Ми передамо ці кошти в організацію «Українці Стамбулу», правильно? Щоб вони організували...
Товариство українців в Стамбулі. Так, я вже зв'язалася з представником. Вчора вже сказала там попередню суму, яку ми зібрали. Вони були теж дуже вдячні. Я сподіваюся, найближчими днями, коли вони отримують цю суму, вже будуть робити закупки, і я буду тримати вас в курсі. І коли буду мати якісь фотозвіти, то я теж буду їх робити пости, відмічати, щоб ви всі були в курсі, куди саме ці гроші пішли і бачили, ну, тому що я вважаю дуже важливо, коли ти задонатив і ти бачиш реально те, ну, що робиться, так? Не просто відправив і забув, але то важливо людям мати якийсь фідбек, так? Що ось ці аптечки, ось військові, ну, тобто буду
Да, 100%.
робити сторіси, пости, коли буду мати якусь від них інформацію.
Да, ми тоді поширимо цю інформацію, щоб прозвітуватися, типу, що ми як задекларували ціль, так ми, типу, всі гроші на неї. Окремо ми з тобою вже поговоримо технічні моменти, як тобі їх передати, да, бо вони зараз на Монобанку, на Приваті і на PayPal, ми якось їх сконсолідуємо там і тобі передамо зручним, чи зразу цій організації, товариству передамо ці гроші.
Угу. Угу. Угу.
В общем.
Ні, сразу так, там дадуть, Приватбанк точно є аккаунт, а там, я не знаю, з моно чи як, ну, тобто дадуть реквізити, куди і що, і напряму ти зразу відправиш.
Угу. Окей. Добре, клас. Тоді, да. Зібрали 65 тисяч гривень. Ми від себе ще п'ятерку докидаємо. Олеся там теж, я думаю, ну вона співпрацює з цією організацією, так що там, да, йде по-любому допомога.
Так, обов'язково.
Тому ще раз дякуємо всім. Не було малих, великих донатів. Всі дуже міцно нам допомогли в зборі. Ми зібрали цю суму. І тому, да, дуже всім дякую. І головне, ми дякуємо нашим Збройним силам, які Бо я зараз в Україні, да, і якби не вони, в мене не було б цієї можливості зараз звертатися і до вас, і проводити якісь ефіри, да. А така можливість є, того це все раді них, щоб їм допомогти якось, чимось матеріально, да.
Да. Так. Так, все правильно.
Окей, Олеся, тоді дуже дякую тобі, дуже дякую всім. Нас дивиться одна людина, може це я якраз, який включив цей ефір, так що все нормально, нема чого переживати, але після, я думаю, люди подивляться, щоб зафіксувати результати нашого благодійного збору і розіграшу.
<laughs> Мгм.
Тому, да, давай тоді прощатися з усіма, да?
Так.
Все, друзі, всім пока.
Да. Всім дякую ще раз, всім пока. Так.
Да, все, до побачення, гарного дня, вечора, ранку.
Так.